Всім привіт! В наявності є Volkswagen Touran, це в нас чистий дві тисячі дванадцятий рік, в Європі була тринадцятим роком, на класній комплектації. два літра дизельний двигун ресурсний сто три кіловати, мокра коробка автомат D S G шість, саме надійне поєднання двигуна та коробки. Комплектація досить непогана, у нас передні, задні парктроніки, автопарковка, парктроніки триста шістдесят, датчики світла, датчики дощу. Автомобіль у нас на новій гумі, гарні легкосплавні диски, тормозні диски у нас поміняні, ніяких зауважень немає. У нас два ключика, всі вікна навколо рідні. Пробіг даного автомобіля двісті шістдесят тисяч кілометрів, рідний. Є сервісна вся історія, повний електропакет, сидіння з алькантари, е, велика навігація, камера заднього виду, клімат-контроль, підігріви сидінь. Подивіться, в якому стані у нас мультируль на двісті шістдесят пробізі. Нема ніяких зауважень по технічній стороні. Автомобіль тільки-тільки приїхав з Швейцарії, його ніхто не готував, там не полірував, не хімчистив, у такому стані приїхав і відразу продається. В принципі, щось по ньому робити не потрібно. Для себе хіба замінити масло та фільтра. Так, в загальному автомобіль досить-досить гарному стані. двісті шістдесят тисяч пробіг, двохлітровий дизель на правильному автоматі. Автомобіль знаходиться в місті Луцьку, дванадцять тисяч доларів буде на старті. Кого зацікавило, звертайтесь, надамо всю інформацію, покажемо та перевіримо. Ось такий у нас Тауран.